Багато є інформації про те, що кажуть, інсульт молодшає. Наскільки це дійсно так, бо досі сприймається, що це більше для літніх людей тема і так далі. Можете тут трішечки от ввести нас в тему, наскільки це актуальна сьогодні проблема?
Так, це дуже актуальна проблема. Раніше взагалі як поділялась? Є причини для інсульту у літніх людей і є причини окремо для дитячих інсультів. Наразі причини, які раніше стосувались тільки літніх людей, молодішої, тобто артеріальна гіпертензія, підвищений рівень холестерину, ожиріння, гіподинамія, і через це інсульти стають молодшими. Також є багато генетичних патологій, через які можуть трапитись інсульти у молодих людей, але ми наразі маємо на увазі під тим, що інсульти молодші, саме через те, що молоде покоління не дотримується здорового способу життя, мало рухається і нездорово харчується. Саме тому інсульти стають молодшими.
І якщо е, так охарактеризувати оцей вік інсульту зараз, то з якого віку починається він е, уже на, на даний момент?
Зараз вважається, що для літніх людей це як сімдесят-вісімдесят, так, це для літніх людей інсульт, але наразі не можна сказати, з якого саме терміну починається наш молодий інсульт. Молодий вік – це взагалі там тридцять, сорок, п'ятдесят років, і якщо ти неправильно ведеш свій спосіб життя, то можеш і в тридцять, від тридцяти до сорока, від сорока до п'ятдесяти і п'ятдесяти, шістдесяти отримати інсульт.
Угу.
Угу.
Давайте охарактеризуємо взагалі от простими словами, що таке інсульт, бо ну, ми асоціюємо це якось із тиском, із мозком, але по факту от з'єднати всі ці фактори не можемо і от дати визначення самим собі навіть складнувато. Давайте от пояснимо, що таке інсульт.
Взагалі інсульт – це по-простому це як атака на мозок.
Угу.
Це коли перекривається живлення судин, і та ділянка, де живлення перекривається, вона помирає. Їх існує два типи основних. Це тромботичний інсульт, коли судина перекривається тромбом і тоді помирає ділянка мозку, або геморагічний інсульт, коли судина розривається, вони рідше трапляються, але також бувають, виникає крововилив і також ділянка мозку помирає і не отримує живлення.
Угу.
Угу.
Атака на мозок. Ніколи не могла б подумати і, дійсно таким простим чином, як це пояснити, тому що коли е, я була меншою, мені завжди було складно розрізняти от інфаркт, інсульт. Я тільки за певними е, органами розуміла, що на що спрямовано, по суті. Але також недавно почула, що існує такий алгоритм FAST. Так? Е, що це взагалі за алгоритм, як його знання може допомогти багатьом немедикам розуміти, як діяти, якщо поруч людина, в якої якраз трапляється ось такий напад і, як ви кажете, атака на мозок.
FAST – це взагалі абревіатура, яка розшифрується як Face, Arm, Speech, Time англійською, обличчя, рука, мовлення і час.
Час.
Це взагалі вважається золотим стандартом для того, щоб людина без медичної освіти одразу могла зрозуміти, що трапився інсульт, і якмога швидше покликати на допомогу, викликати швидку допомогу. Тому що основним фактором все ж таки, для чого це взагалі було зроблено, тому що інсульт потрібно розпізнати якнайшвидше, тому що є вікно, яке людина потрапляє в лікарню, і тоді їй можна допомогти тим, щоб наслідки інсульту зробити якмога меншими.
Угу. Давайте тоді розберемо його покроково. От перша літера – це face, так, тобто обличчя. А на які прояви на обличчі людині слід звернути увагу е, і зрозуміти, що, можливо, є ризик інсульту зараз?
Для того, щоб застосувати цей перший крок, можна попросити людину посміхнутися. Якщо ми бачимо, що в неї один котик рота опущений, або не рухається половина обличчя, або посмішка якась крива, не така, як зазвичай, то це може бути як ознакою інсульту, і тоді потрібно одразу викликати швидку допомогу. Так, якщо навіть це пройшло через декілька хвилин, все одно не можна на це не зважати, тому що це може бути, як, як називається, міні-інсульт,
Мікроінсульт. Угу.
ну, мікроінсульт, так, ТІА, транзиторна ішемічна атака.
Угу.
Це є нам сигналом, що якщо не, нічого не змінити в способі життя, то можливо отримати тоді ішемічний інсульт
Мгм.
Ага, тобто це вже е, такий передінсультний стан, де е, потрібно звернути увагу на цей момент, навіть якщо він нормалізувався через якийсь час.
пізніше. Так.
Дуже важливо.
Ми поговорили вже про першу літеру із цієї абревіатури, це літеру F. Наступна буде про руки, так, про arms. І що е, важливо побачити на наших руках, ну, точніше, на руках людини, якій потрібно надати зараз допомогу, е, що може сигналізувати, що вона зараз також має інсульт.
Так, ми просимо людину підняти дві руки догори, долонями догори. Якщо рука не піднімається або опускається, або стає слабкою і її важко втримати, то це означає, що це може бути ознакою інсульту і так само потрібно викликати швидку допомогу.
Угу, угу.
Угу.
А далі у нас іде промовлення. Е, на що звертаємо увагу в цьому контексті?
Мовлення може бути змазане, нечітке, або коли ти звертаєшся до людини, вона не розуміє, що ти кажеш. Ми просимо в цьому випадку е, сказати просту фразу, наприклад, «сьогодні гарна погода». Якщо мовлення стає змазаним, якщо людина говорить не те, що її попросили, бо вона не розуміє, що ви сказали, або слова плутає, це також є ознакою інсульту.
Угу. Ну і наостанок е, про час, так, як взагалі він відіграє тут роль, що потрібно розуміти під цією останньою категорією алгоритму.
Угу.
Час — це означає, що ми поба-, якщо ми побачили три попередніх ознаки face, arm, speech, то потрібно викликати швидку допомогу якнайшвидше, тому що якщо ми викликаємо швидку допомогу, вона приїжджає, е, потім вона везе в лікарню, і ми можемо надати допомогу, називається там терапевтичне вікно, золоті е, години, це три-чотири з половиною години, коли можна надати відповідне лікування і зменшити наслідки інсульту, або взагалі людина може без дефіциту вийти потім.
Угу.
Мгм.
Так.
Мгм.
А, Тому це важливо. І що ми робимо е, під цим алгоритмом? Тобто трапилась подія, запам'ятовуємо час, коли це трапилось, викликаємо швидку допомогу і е, залишаємо людину в спокої, <laughs> чекаємо допомогу.
Мгм.
Які ще можуть бути ознаки, ось окрім цих трьох, які ми зазначили із цієї, цього алгоритму FAST, які також можуть засвідчити, що є дзвіночки, і, як ви кажете, завчасно треба звернутися, поки ще не настав інсульт, або також засвідчити про те, що вже терміново в лікарню?
Ну, по-перше, це те, що ми про руки казали. Так само може бути дві кінцівки, слабкість руки і ноги, також може бути не слабкість, а заніміння різке. Наприклад, є така невправність руху, тобто м, м, розповідали, наприклад, е, пацієнту, що потягнувся за запальничкою, не зміг її дістати, тому що не відчув або невправність руки була при цьому. Е, Так, якщо у нас виникло різке запаморочення, головокружіння, е, якщо різко пропало ем, поле зору, не бачиш на одне око, а, якщо е, виник дуже сильний головний біль, як найгірший біль головний в твого життя, як громоподібний головний біль, як тебе е, блискавкою вдарило, то це можуть бути ознаки ще, е, інсульту.
Мгм.
Угу.
Мгм.
А яке значення от в цьому контексті дійсно має тиск? Бо у мене все одно чомусь асоціація, от якраз коли і сильний головний біль, от як ви кажете, як блискавка, що це, е, ну, якісь, ну, я принаймні чую про такі відчуття у людей, які страждають на перепади тиску. Як це також взаємопов'язано із інсультом?
А взагалі, е, чому потрібно слідкувати за артеріальним тиском? Тому що якщо в досить е, довгий час діє високий тиск на судини, то вони стають е, як склерозуються, стають крихкими, і тому може виникнути або розрив судини через те, що вони стають крихкими, або через відкладення холестерину, бляшок, да? Е, відкладаються ці бляшки, і судина закривається, і тому наступає ем, ішемічний інсульт.
Мгм.
Також є варіант, наприклад, якщо з'явився тромб в іншій частині тіла, під час високого тиску е, він ем, надійшов до мозку і перекрив також судину. А, І взагалі багато людей не відчувають свій тиск, тому його треба періодично вимірювати. Якщо у вас ніколи не було високого тиску або ви молода людина, хоча б раз на півроку, рік потрібно зробити замір тиску, щоб зрозуміти, чи є артеріальна гіпертензія, чи немає. Тому що головний е, біль, він може виникати спочатку, а тиск може підвищуватись через те, що заболіла голова.
Мгм.
І це треба розрізняти, чи це є артеріальна гіпертензія, чи це є просто головний біль.
Скільки треба знати і спостерігати за собою, тому дякую, що ви цим ділитеся. Мені здається, коли приходить отакий кризовий момент, коли вже ми зрозуміли, що в людини інсульт, так, ми перевірили це за допомогою FAST, дуже багато людей можуть припуститися якихось помилок, не знаючи, наприклад, про цей алгоритм, і зробити ще гірше для людини, яка зараз знаходиться в такому стані. Які помилки треба сьогодні пам'ятати всім українцям, що не варто їх робити під час такої кризової ситуації?
Якщо ми побачили ознаки інсульту, ми людину не годуємо, не даємо їй ліки, не напоюємо її кавою, алкоголем, тому що як однією з ознакою інсульту може ще порушення ковтання бути. І по-друге, якщо ми даємо їй якісь ліки, то ми змазуємо клінічну картину і людина може не отримати відповідну допомогу, яка могла б отримати.
Угу.
Так, ми не веземо самостійно людину в лікарню, тому що ми не знаємо, насправді люди не знають, в яких лікарнях можуть саме надати допомогу людині з інсультом, тому що є відповідні лікарні, де є доступна ця допомога.
Угу.
Якщо від, привести людину не в ту лікарню, то людина просто не отримає відповідну допомогу. Так, ми не намагаємось виправити обличчя самостійно, якось розмасажувати і сподіватися на те, що все пройде. Не пройде, ми викликаємо швидку і їдемо в лікарню.
Угу.
Угу.
А, так, ну, стає вже е, достатньо, як це правильно сказати, ну, ми стаємо обізнаніші в цьому питанні і водночас е, тривожніше, тому що ти таки думаєш, а чи не помічав я там навіть за собою якихось ось таких проявів, навіть коли ми говоримо про оцей FAST алгоритм, так, це одне діло, коли вже конкретний інсульт, але те, що ви зазначили, і головні болі можуть бути, і певне запаморочення, і е, втратитись фокус зору, е, це те, що час від часу може у людини траплятися, а вона може думати, це просто там невдало встав, або там е, засидівся, чи ще щось, е, і не придати цьому значення. А тоді таке питання, чи можемо ми якось завчасно побачити, що є схильність до інсульту, або, наприклад, вже є якісь дзвіночки, ну, от ми здали якісь там аналізи, обстеження, і нам сказали, так, у вас е, імовірний може бути інсульт, і потрібно зробити там те, то і те.
Для того, щоб запобігти інсульту, потрібно профілактувати підвищену вагу, спати сім-вісім годин на добу, слідкувати за якістю свого сна, слідкувати за холестерином, ліпопротеїди низької щільності, також слідкувати за тиском, на цукровий діабет також перевірку зробити, час від часу здавати аналіз, тому що людина теж може не помітити, коли у неї настав цукровий діабет. Фізична активність сто п'ятдесят хвилин середньої інтенсивності на тиждень, це за рекомендаціями ВОЗ. І здорове харчування, саме для того, щоб запобігти інсульту, рекомендують середземноморську дієту. Туди входять більше рослинні жири, менше тваринного жиру. Тобто це можна їсти рибу, курку, менше червоного м'яса і більше овочів.
Угу.
Угу. Хороша дієта. А, та.
Непогано, так. Потрібно брати до уваги. Класно, що взагалі можна і такими Нібито, здавалося, ми всі сюди приходимо, спілкуємося на такі важливі теми, пов'язані з здоров'ям, і хочеться якусь таку чарівну пігулку, яка ніби ускладнить нам життя для того, щоб зрозуміти, о, оце точно працює, бо воно звучить складно.
Угу.
А насправді будь-який лікар, який приходить, завжди пригадує нам про основу основ. Це хороше харчування, правильний сон, турбота про своє тіло, фізична активність, регулярні чекапи власного здоров'я. І ніби та пігулка і не така вже й приваблива, <laughs> здавалось би, нічого важкого тут нема, але, але це найважче.
Це, але це найважче. Нічого важкого немає, але це найважче.
Так, це найважче. Тому наостанок хочеться, аби ви поділилися, яку головну думку сьогодні кожен українець має засвоїти про інсульт, аби тримати в голові і бути озброєним на майбутні ситуації.
Інсульт легше профілактувати, ніж лікувати.
Угу. Це найголовніше. А, що ж, залишається тільки побажати нашим глядачам бути здоровими і уважними, дійсно, як до себе, так і до тих, хто поруч із вами. І, на жаль, дійсно, десь та байдужість, коли ми йдемо на вулиці, нам може здатися, людина просто там у стані алкогольного сп'яніння, да, як там кажуть, лика не в'яже, а насправді це може бути ознака інсульту. Або просто нам здається, що та у людинки, напевно, щось там нездорово. Але ми почули, що це можуть бути реально серйозні дзвіночки для того, щоб викликати швидку і врятувати життя людині, і також профілактувати і свій стан, якщо ви помітили якісь із проявів, зазначених нашою гостею, експерткою, лікаркою сьогодні у студію. Дякуємо, Анастасія, що до нас завітали з такою важливою тему, темою у цей день. Сьогодні як день боротьби з інсультом.
З інсультом.
Важлива тема, і нехай ваші вдячні пацієнти буде якомога більше врятованих тих, хто завчасно до вас звертається, а не тоді, коли вже дуже критична ситуація.